А що, якщо це не так? Відповідаю я клієнтам, які намагаються мене переконати, що у них в житті все погано, у них нічого не виходить. І наведу вам декілька історій, декілька прикладів, власне, зі свого життя. Зараз я у Варшаві, в готелі, в мене буквально за годину зустріч з моїми прекрасними випускницями трансформаційного проєкту «Психологія ваших грошей». Да, ось дівчата приїхали, да, з усіх куточків, одна з Польщі, з іншого міста, інша з Іспанії, третя дівчинка, на жаль, не змогла доїхати, да, але ось на початку ще проєкту, це було три, три місяці тому назад, я впевнена, що кожна з них навіть і подумати не могла, що вони доїдуть до Варшави, ми тут зустрінемось. І навіть я не планувала випускний в Варшаві, я думала провести його в Києві. Проте, а що якщо це не так? Да? А що якщо це можливо? Да? І, власне, я запропонувала, я була тут проїздом, дівчат запросила, і це склалося. Дивіться, справа в тому, що мозок наш заточений на те, щоб завжди шукати якісь певні відмовки. Це правда складно докладати зусиль. В мене не виходить знайти роботу. Я одне резюме вислала, друге резюме вислала. Це от реальний кейс, та? Не виходить, мене не беруть. І все. І у людини що зникає? Стан, стан зарядженості. Та? Їй сумно, їй образливо, зневіра. І в цьому стані доволі складно продовжувати. Тому наша задача, коли ми там працюємо в наставництві чи в психотерапії, розібратися з цим станом, знайти якісь певні опори, да? І прийти до того, щоб зробити ще один крок, а потім ще один крок. Да? І коли мені людина каже, це неможливо, я втомилась, чи я втомився, в мене немає виходу, я повторюю цю фразу, а що, якщо це не так? Да? Що, якщо це не так? Що, якщо вихід є? Да? Що, якщо є якийсь певний ще один варіант, якого ти просто не бачиш? І коли є просто інша людина, та, людина, яка вірить, людина, яка бачить ваш потенціал, яка не втрачає надії, вона передає своє збудження вам. Да? Зазвичай це наставник чи психотерапевт. Інший приклад. Я дуже хотіла піти в річне наставництво в своє і розуміла, що це кошти, які мені на даний момент недоступні. Да? Це дуже велика сума для мене. Проте я прийняла рішення, що мені потрібно йти, да? Тому що в мене є ціль на роки, я планую зростати. І ось це прийняте рішення, вона запускає енергію, запускає збудження. І я починаю рухатись і шукати варіанти. Та? У мене просто повинні знайтись варіанти. Тому що якщо я сама собі говорю, в мене немає зараз сил, часу, ще якісь відмовки, да? Звісно, що ця можливість і не знайдеться, да? Я просто здамся. Просто здамся, і в мене не буде ні наставництва, ні, ні наступних проєктів, ні ідей, тому що це збудження з'явилося і погасло. Іноді озираєшся назад і думаєш, боже, а на яким чином? Ну, звідки в мене з'явилися такі гроші? Да? Тобто спочатку я не планувала, але потім підтягуються якісь варіанти. Розумієте? І це прям дуже важливо, що якщо у вас зараз певна скрутна ситуація, Задайте собі питання. А що, якщо вихід є? А що, якщо я просто чогось не бачу? Да? А, і сформулюйте запит. Мені потрібна підтримка, мені потрібен якийсь знак, мені потрібно за щось зачепитися. І шукайте, да, ці знаки навколо себе. Якщо ви дивитесь це відео, можливо, це знак, що вам треба прийти на мій марафон. Він триває сім днів. Це не просто, знаєте, якийсь там маленький міні-продукт, на якому я буду продавати більший продукт. Ні, це повноцінний проект, на якому я буду давати і вправи, і практики, і три зуми, де ми будемо розбирати ваші ситуації. Просто дуже потужний, короткотривалий проект, щоб ви прям зарядилися і пішли в дію. Моя, моя задача, щоб якомога більше українців повірили в себе і пішли, і нарешті взяли своє, взяли свої гроші, а не придумували собі, що у них щось не виходить, я не зможу. А що, якщо це не так, розумієте? От піддайте сумніву свою установку. Можливо, якщо ви там будете одразу її ламати, це буде складно. Але просто ось так, знаєте, поставити під сумнів, це вже дасть вам певні варіанти подивитися з усіх сторін і знайти саме той. Я вас чекаю сьогодні до двадцять четвертої нуль нуль. Найкращі умови. Будь ласка, заходьте.